Як ПриватБанк знайшов мої документи в Румунії? На початку повномасштабного вторгнення ми з сім'єю виїхали в найближчу країну, можна сказати, в Румунію. І це був перший тиждень. Я спочатку дуже боялася виходити кудись, в принципі, на вулицю, але зрозуміла, що дах чуть-чуть поїде, якщо я так і буду сидіти далі в квартирі і нікуди не виходити. Я вирішила вийти в парк і прогулятися. Гуляла собі, все було хорошо, потім в один момент я помічаю, що мого рюкзака немає. Все, нема рюкзака, що робить? Я бігом шукать всюди, де я була, знов бігаю туди-сюди, всюди, намагаюся знайти. Ніде нема. Ну, все, габелі. А в тому рюкзаку були мої картки, картки моїх родичів, на яких були гроші. Я думаю, що мені робити? Слава Богу, я виклала перед виходом з дому документи, бо я боялася, що я їх загублю раптом що. От прям як відчувала, я не взяла документи. Але там були картки, гаманець, гроші, все, що тільки можна. Засмутилась, від родичів получила за те, що загубила їх картки. Всі картки поблокували, я свою не блокувала картку. Чому? Бо в мене була можливість розраховуватись телефоном, і я думаю, ну, на що я буду блокувати, і тут приват, я за кордоном, тут ПриватБанку нема. Треба ж якось на щось жити, да? А там хоч якась копієчка була. Змирилась, вже купила новий рюкзак, карткою користувалася просто з телефону. Проходить десь тижні два. Я заходжу в Приват24 і дивлюсь, в мене картка заблокована. Думаю, не поняла, що сталося. Потім проходить дзвінок. Дзвонить ПриватБанк в Румунію мені і каже: дівчина якась знайшла ваші документи і віднесла в поліцейський відділок. Ось її номер, зателефонуйте їй і спитайте всі деталі. Вона вам все розкаже. Я така: окей. Далі я зідзвонилася з тією дівчиною. Якщо ви це дивитесь, дуже вам дякую. <laughs> Дуже вдячна, просто свята людина. Отже, ми списалися, все добре, вона пояснила, що і як, куди мені під'їхати, в який відділок вона віднесла мої речі. Але попередила, що потрібно буде знайти з собою якогось перекладача, бо там англійською ніхто не розмовляє, треба знати румунську.
До того ж, <laughs> щоб ви розуміли, як вони мене шукали. Вони шукали мене біля мого навіть будинку, де я тоді жила, бо вони в мене в гаманці знайшли візитку салона краси, в якому я хотіла, типу, з самого початку зробити нігті, бо, ну, нігті всі обламались на той момент вже. Але вони мене там не знайшли, вони в того салону питали, салон сказав, що я в них все ж таки не була, не прийшла на запис. Я реально не прийшла на запис, бо я побачила, який кошмар вони роблять. Да, не будемо забувати, що це манікюр в Європі. <laughs> Тільки наші дівчатки найкращі, наші умнічки. Вони мене шукали по тим салонам, вони мене де тільки не шукали, бігали по території ЖК, в якому я жила. Так і не знайшли і, врешті-решт, зателефонували, походу, в ПриватБанк. Отже, повернемося до Police Station, до відділку поліції. На благо, я на той момент вже познайомилася з однією дівчиною, вона була з Молдови, і вона знала, в принципі, і російську, і румунську. Тому я їй пишу, кажу, треба помощь, просто поїхали зі мною в поліцейський відділок. Вона каже, не питання, типу, що треба перекладу, все окей. На той момент до мене ще приїхав знайомий з Америки. Ну, звісно, він спілкується тільки англійською. І далі просто, ну, як в анекдоті, поліцейський відділок, сидить українка, молдаванка, румуни, і стоїть такий біля шкафчика американець, такий не розуміє, що взагалі відбувається і чого його туди привели. Отже, ось така ситуація. Я прийшла, все, слава Богу, все на місці. Ну, зрозуміло, що там все перерито. І оглядали, що там за речі, як мене можна знайти, чи є це. Взагалі поліцейські сказали, що мені дуже повезло, бо зазвичай таке не знаходять, а одразу просто собі забирають. Але як взагалі знайшли мої речі, як зрозуміли, що це речі мої і що це українка якась загубила. Тому що в мене був старезний студак ще з 16-го року, завалявся десь там в старому гаманці. І, ну, гривні в мене там було, щось 20 гривень в мене лежало, коротше, в тому гаманці. Ось така історія. Але я просто була в шоці, я була щаслива, що знайшли мої речі. Я ще раз дуже вдячна тій дівчині, яка знайшла просто. Це було, ну, ситуація вообще crazy. І при тому, що, да, писала все румунською, там заяву, що я забрала, щось таке, коротше, якусь штуку писали. <laughs> Писали румунською, я стою, диктую, той американець стоїть, вообще не розуміє, куди він попав. Ой, От такі історії, шановні. А спочатку, да, спочатку було стрьомно, страшно, обидно і плохо, але врешті-решт ситуація виявилась дуже смішна. Так що дякую нашим людям за те, що вони залишаються людьми, за те, що вони готові завжди прийти на допомогу, відгукнутися. Давайте це не забувати і такими і залишатися. Всіх поцьомала, всім па-па.